Сьогодні серця мільйонів людей у світі б'ються разом із серцем України. У День Незалежності відбулася всесвітня молитва, яка вперше об'єднала різні народи, конфесії та традиції заради однієї мети – миру і перемоги світла над темрявою. До всесвітньої молитви доєдналося і Запоріжжя.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Зранку на Хортиці зібралися священнослужителі різних конфесій, керівництво області та міста, аби підтримати Україну молитвою. Звернулися до Всевишнього з проханням про припинення війни і страждань, про захист невинних, повернення наших людей додому, встановлення справедливого миру та відновлення правди, свободи і гідності.
Боже, підкріпи і дай сили кожному священнику і пастору та капелану на Запоріжжі та в нашій країні. Благослови кожну помісну церкву в Україні бути готовою до служіння в сучасному суспільстві. Даруй нам Твоєї єдності і сміливості, щоб називати гріх гріхом і стояти за Твої принципи і цінності, щоб допомогти українцям особисто зустрітися з Богом і будувати власне життя на біблейних засадах.
Боже ти всемогутній, просимо Тебе про мир в Україні та нашій запорізькій землі. Благаємо, щоб ти зупинив війну й агресію Росії в Україні. Нехай будуть зруйновані підступні плани ворога, нехай їх зброя стане безсилою та недієвою.